Розпочали захід із виступу мажореток. Після цього студенти Закарпаття та Харківщини показали народні танці.
Дівчата з Харківщини демонстрували своє хореографічне мистецтво, свої, свій колорит, а ми, звичайно, свій. Для сьогоднішнього флешмобу ми вибрали один з регіонів Іршавщини і плюс, ну, і два регіони Гуцульщину і е, Іршавський район. Сьогодні ми представляли Раківчанку та Гуцулку.
Сьогодні ми виконували хореографію Закарпатської області. А також ми привезли свою хореографію Слобожанщини. І все це ми швидко зробили в один флешмоб. Швидко все вивчили. Вони вивчили нашу хореографію, ми їхню.
Під час виступів танцюристи змінили кілька костюмів, каже студентка Лозівського коледжу мистецтв, що на Харківщині, Анна Злодєєва.
Ми закінчували весь флешмоб гопаком, це Центральна Україна. Ось це національний костюм Центральної України.
Дуже сподобався гопак. Взагалі танці дуже сподобалися, хореографічні, дуже цікаві, різноманітні, різнотипні, різностильові.
Втілили проєкт «Змінимо Україну разом» за грантові гроші, каже директорка Ужгородського інституту культури і мистецтв Наталія Шетеля.
Грантовий проєкт включає сто тисяч гривень, співфінансування обласної ради, тридцять відсотків нам допомогла Закарпатська обласна рада, сімдесят відсотків – це Єврорегіон Карпати. І в рамках проєкту ми запросили студентів, ми їм оплатили проїзд, харчування, проживають вони в нашому студентському гуртожитку.
Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.